Всім привіт! З вами Relaxx, і в сьогоднішньому відео я вам покажу, як можна фармити більше HOT кожні дві або більше годин. Але перед початком відео обов'язково постав свій лайк. Просто зрозумій, що він просуває моє відео вперед. Також напиши любий коментар і обов'язково також переходь в мій телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. В своєму телеграм-каналі я виставляю кожного дня нові і нові проекти, в яких ми заробляємо абсолютно без вкладень, тому обов'язково приєднуйся в телеграм-канал. Тільки на ось цьому проекті я вже заробив більше сорока доларів і вивів їх. І також вже знову назбирав десять доларів. Також по цьому проекту підписники вже кидають скріншоти, що вони виводять гроші з цього проекту і все успішно приходить. Тому обов'язково приєднуйся, і також у нас є чат, в якому ми активно спілкуємося і розповідаємо один одному, як ще більше заробляти в проектах без вкладень. Переходь. На рахунок Near Wallet. Як бачите, загалом я заробляю трошки більше, ніж мінімалка, тому що я все-таки прокачався. І зараз я заробляю нуль цілих тринадцять десятих в шість годин. Ви скажете, як ти можеш заробляти стільки в шість годин, якщо я заробляю нуль нуль один в дві години. Тут є така кнопочка внизу, буст називаєте. І як ви бачите, загалом в мене прокачані ці бусти. Тільки якщо взяти ось цей буст, де я можу збирати спочатку перший рівень це кожні дві години, другий рівень кожні три години, третій рівень там кожні чотири години і четвертий кожні шість годин. П'ятий рівень, як ви бачите, вже коштує шість ход, і я буду збирати кожні дванадцять годин. Тобто мені не потрібно заходити кожні дві години чи кожні чотири години, щоб забрати свій клейм. Також є ще ось таке, що я далі буду качати. Це перший рівень давало нуль нуль один, якщо я не помиляюсь, кожну годину. А тут же мені на третьому рівні за один ход буде давати нуль нуль два. Тобто порівняйте шість годин на нуль нуль два і плюс бонус, який вам дає кожної години не нуль нуль два, а ікс півтора, тобто нуль нуль три. Я буду заробляти кожної години. І порівняйте це на шість, це нуль вісімнадцять десятих. Ход в шість годин. <clears throat> І того в нас виходить нуль тридцять, е, виходить скільки в нас? нуль тридцять шість за дванадцять годин, нуль сімдесят два ход в мене виходить загалом в день. Але це поки, тому що я зараз збираю, як бачите, в мене нуль вісімдесят чотири ход, я буду качати ось цей, де мені буде давати ще більше монеток в день.
Хто в ньому ще не участвує, обов'язково переходьте, посилання буде під відео. Також, як бачите, я вам розказав деякі аспекти по цьому проекту, і якщо тут будуть якісь лайфхаки чи ще щось, я все буду викладати в своєму телеграм-каналі, і всі новини по цьому проекті будуть в моєму телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйся на телеграм-канал, і тим більше там є ще мінімум п'ять проєктів, в яких ми зараз активно заробляємо, і всі вони абсолютно без вкладень. Тому переходь обов'язково, ти не пошкодуєш. Що я ще хотів вам сказати? Загалом є місія, де треба закинути нуль цілих п'ять десятих NEAR, я закину нуль цілих три десятих. Кому цікаво, я закидав через Binance. От, посилання на Binance також буде в описі. Ви просто, якщо ви маєте якусь крипту, закидаєте на Binance, конвертуєте її в монету NEAR. Там для місії потрібно нуль цілих п'ять десятих NEAR, щоб вам рівень качнувся. Ну, я закинув нуль цілих три десятих, я хотів перевірити. Загалом ви копіюєте ось цей нік, як бачите, він у мене вверху. Андрій Португал Т Г, ви його копіюєте. Е, там, де буде ваша криптовалюта, ви нажимаєте «Зняття», надіслати через електро, через мережу. І там, де, там, де адрес, вам потрібно вставити ось цей ваш телеграм, той, що ви скопіювали. Після цього вводите суму, зняття, код, і воно вам прийде за хвилинки дві-три. І вам ця місія зарахується. І загалом, щоб ви розуміли, ось ця місія бусти Titan Wood до третього рівня я прийшов абсолютно нічого не вкладаючи, нічого не тратячи. Я не тратив ні ход, ні нічого. Подивимось взагалі, скільки уровнів є. От. Ось такий у нас вийшов сьогодні відео по Near Wallet. Всім дякую за перегляд. Поставте свої лайки. Всім бувайки!